У нього валер'яна не лише в аптечці, а й на полі. Черкасець Ярослав Фатенко зацікавився цією лікарською культурою півроку тому, а вже через місяць після цього почав активну підготовку до її вирощування.
Перше, де я почав шукати інформацію, звичайно ж, це був інтернет. Я побачив багато цікавих вебінарів, які проводилися дослідною станцією лікарських рослин Полтавської області. Зателефонував туди і познайомився з людьми, які до сих пір допомагають мені інформаційно, методично.
Спочатку чоловік думав, що вирощування валер'яни може бути хорошим хобі, але згодом зрозумів, що це також і рентабельний бізнес.
Лікарські рослини, вирощені в Україні, мають дуже добру якість, там дуже багато поживних речовин, на відміну від тих, які, наприклад, до нас завозяться з Індії, з Китаю. Лікарські рослини користуються популярністю як на зовнішньому ринку, так і на внутрішньому.
На цій ділянці чоловік висадив розсаду валер'яни. Нині активно готує культуру до зими, а вже навесні збирається пересаджувати її на більші площі.
Це розсада валеріани лікарської, вона буде висаджена в поле, десь тут розсада на два гектари. Я думаю, що вона вже буде готова скоро до того, щоб війти в зиму. Звичайно ж, ми її утеплимо.
Попри те, що валер'яна невибаглива у догляді та добре пристосовується до умов середовища, все ж є деякі нюанси в її розведенні.
Оскільки при вирощуванні лікарських рослин гербіциди не застосовуються або застосовуються дуже легкі, то, звичайно ж, дуже багато може бути бур'яну. Потреба в ручній праці достатньо велика.
На валер'яні чоловік не планує зупинятися. У планах культивувати ехінацею, нагідки та астрагал.